Який же важкий хрест несила нести? Його тягар усе єство внетить. Він заважає на віців підвести від цілих буднів у ясну блакить. Навіщо він мені не розумію? Без нього швидше міг би я йти, а з ним таким важким хіба зумію я досягти бажаної ноти. Адже щокрок то впасти на коліна. Під тягарем повинен раз у раз. Яка ще несподівана провина у мене залишилась по цей час? А може, помилку десь допустивши, і хрест чужий узявся я нести, а свій так необачно залишивши. А може, десь міняються хрести? Ну, звісно ж, адже я дитина Божа, і мені не личить гнутись під Христом. Стогнати від натуги теж не може. Я голова і не можу бути хвостом. О, як же вчасно думка ця майнула. Адже й направду легше я хрести. І хоч би мені не було, а хоч такий, щоб взяти та нести. От тільки хто іде хрести мене. А он іще хтось спав, такий, як я, стомився, ледь іде. Він може знає. Де важка ноша зніметься моя? Та що це? Бачу, зовсім він не хоче змінити хрест, бо він ним дорожить. І навіть слів протесту не шепоче, коли юрба розлючена кричить. О ні, вони його на хрест підняли. Це ж треба так нести, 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 що потім там тебе розп'яли. Але ж для цього й дані нам хрести. Невже і я мушу отак померти? Невже мені до неба надійти? Не Чи може він занадто був упертим, що так хотів твого Христа рости? Бо вже зняли і вже похоронили. Позбувся лише так свого Христа. Ну а мені на свій лягти не сила, щоб люба отак зіп'яла. І нести більше я його не можу. Навіщо нам усі оті хрести? Скажи мені, прошу, Всесильний Боже, навіщо на собі цю смерть нести? Ще крип цей не замер. Як вже світанок чудовим співом радості брений, воскрес розп'ятий і чудовий ранок перетворився на щасливу мить. Так от для чого хрест – для перемоги над всім плотським, марнотним над гріхом, він нам допомагає йти до Бога. Ми зближуємось з небом цим Христом. Взяти свій хрест і поки нанести, ставати на коліна раз у раз. Не кожному дано такої честі. Це лише для вирваних Христом, для нас. Амінь.